Психологія впливу Роберт Чалдіні. Книга бестселер, написана науковцем, і сьогодні буде про те, чи варта вона уваги і чому саме ви можете навчитись завдяки цій книзі. Це відео буде корисне, якщо ви керівник команди, у вас є власний бізнес, ви постійно щось купуєте і не хочете вестися на уловки продавців, або ж хочете навчитися продавати ефективніше. Привіт, я Аня, психолог і трансформаційний коуч. І на моєму каналі Mind for Master ми розбираємо науково підтверджені інструменти та техніки, які допомагають покращити як повсякденне життя, так і бізнес-сферу. І як я вже казала, сьогоднішній випуск буде присвячений книзі «Психологія впливу» Роберта Чалдіні. І цю книгу автор починає досить цікаво. Він розповідає про те, що у своєму житті він завжди був людиною, на, на яку було легко, власне, нанести цей вплив. Тобто він завжди купував якісь речі, які йому були не потрібні, він легко вписувався в якісь схеми, не підписувався в якісь клуби, інвестував додатково кошти, коли він цього не хотів робити, і так далі, і так далі. І він, нарешті, на якомусь етапі свого життя вирішив розібратися з цією історією. Сьогоднішнє відео я хочу почати з історії, яка представлена в даній книзі. А отже, до Роберта телефонує його подруга. Вона проживала і працювала в невеличкому містечку біля моря, і в неї був свій магазин ювелірних виробів. І ось в цьому магазині ювелірних виробів вони завезли новий камінь і виставили його на продаж. Але уже на протязі довгого часу вони ніяк не могли ці прикраси продати. І ця, значить, власниця цього магазину, вони пробували різні маркетингові ходи, змінювали місця розміщення товару, але ніяк, якби ніхто з покупців не звертав на нього уваги, і товар постійно залишався на полицях. І от, власне, власниця цього магазину, вона вже в якийсь момент розізлилася, їй просто набридло постійно бачити цей товар. Хоча насправді, як вона пояснює, співвідношення ціни і якості, якості матеріалу, вона була чудова. І ось, власне, власниця магазину, вона залишає записку своєму працівнику, де говорить про те, що вистави їх на продаж і продай за одну другу ціни. В цей час наш продавець, вона неправильно зрозуміла записку, і замість того, щоб виставити товар в продажі за півціни, вона його виставила на продажу з ціною удвічі більшу, ніж була встановлена попередньо. І о диво, що відбулося, <laughs> весь товар розійшовся, прикраси дуже швидко продали. І, власне, за цією такою якби новиною, здивуванням, тому що у власниці подруги Чалдіні було дійсно здивування, знаєте, таке what the fuck, що відбувається. Вона подзвонила до Роберта і запитала, щоб він йому пояснив ось цю механізм психологічної поведінки, чому так відбулося. І сьогодні якраз ми будемо розбирати декілька таких прикладів, і давайте зупинимося з вами, власне, на цьому. Давайте подумаємо трошечки на секунду, що взагалі відбувається. От давайте уявимо, приїжджають люди на відпочинок, так, вони розслаблені, гуляють, мають трішки збережень, чи там, може, не трішки в кишені, і готові їх витратити на те, щоб придбати щось класне для себе, якусь приємну спогадку. І коли людина заходить до ось магазину з прикрасами і з дорогоцінним камінням, Давайте будемо з вами щирі, що, я думаю, дев'яносто п'ять відсотків людей взагалі не розбираються в цьому камінні. Ну, принаймні, я точно відношуся до цієї категорії людей. І коли ми заходимо, дивимося, ми в розслабленому настрої, у нас немає бажання, щоб іти в інтернет, щось шукати, аналізувати і зрозуміти, власне, який товар буде хороший, чи який там камінь дійсно є дорогоцінним і вартує своїх коштів. Люди зазвичай, знаєте, користуються такими гевристиками, тобто з готовими схемами, спрощеннями, що допомагають їм виявити якби хороший товар. І в даному випадку, коли людина не розбирається в матеріалі, що буде показником того, що вироб дійсно якісний? Як ви думаєте? Що прийшло вам до голови? І, звичайно, це ціна. Тобто у нас в голові, в людей є ось таке, знаєте, співвідношення, де ціна дорівнює якість. І я, коли читала, власне, цю книгу, я була в літаку, і от на цей момент ціна дорівнює якість, точніше, навіть не ціна, знаєте, дорого дорівнює якісно, ось так. І ось на цій фразі «дорого дорівнює якісно» я просто розсміялася в літаку вголос, мені прямо аж незручно стало. А чому? Тому що, давайте так, я сама з Черкаської області, з невеличкого містечка. І щороку ми разом з мамою їздили до Хмельницького, де купували мені якісь речі, тобто одяг, взуття і так далі. Інколи ми їздили один раз в рік, інколи ми їздили двічі на рік, але це не важливо. Справа в тому, що я пам'ятаю, що коли ми ходили по ось цьому величезному базарі, ринку, я не знаю, чи ви там бували, там купа, ну насправді він величезний, і там купа різних точок, різних відділів. І от в ті моменти, коли ми гуляли, мені подобались якісь речі, там чи кофтинка, чи сукня, ми підходили, там дивилися, нам казали, це дорога Турція. Тобто ви задумайтесь, дорога Турція. Тобто це не там якийсь суперякісний матеріал, це не унікальний фасон, просто визначення було дорога Турція. Тобто це дорога, дорога, воно вже означало само за, само за себе говорило, що воно і якісне, там, і унікальне, і, і цікавого фасону, і так далі. Тобто речі, які по-іншому представлялися за допомогою ось цього одного слова «дорога». І насправді цей механізм якби досить часто використовується. Наступним елементом, через який проходив Роберт Чалдіні, це те, що він домовився з організацією, точніше з компанією агенції нерухомості, що він буде на протязі якогось часу з ними співпрацювати. І там він якби товаришував одному з найкращих продавців, і він побачив одну дуже цікаву схему. Що саме відбувалося? Майбутнім клієнтам перед тим, як показати їхній потенційний будинок, який хочуть їм продати, їх заводили на інший об'єкт нерухомості, типу як один із варіантів, який був в жахливій якості, ну що я маю на увазі, тобто там був жахливий ремонт, він був недоглянутий, але при цьому ціна для того об'єкту нерухомості, вона була завищена. Тобто людям показували спочатку щось негарне, дороге, і вони були, звичайно, в шоці, ніхто не хотів цього купувати. Але, в принципі, і ідеї в агенції нерухомості продати той будинок не було. А потім клієнтів вели до іншого будинку, який був хорошої якості, з гарним ремонтом, за нормальною ціною, тобто ціною такою, скажімо так, близькою до ринку.
І в людей виникав ефект ось цього такого вау, що вони начебто зірвали джекпот, тому що щойно вони бачили щось жахливе дороге, а тепер гарне та ще й дешевше. І, звичайно, вони хотіли якнайшвидше погодитися на, на, на цю пропозицію і придбати цей будинок. Чому так відбувається? Тому що наш мозок, він дуже любить все спрощувати. Тобто наш мозок не може постійно, знаєте, двадцять чотири на сім все аналізувати, дивитися, які є варіанти, порівнювати, вибирати, що краще і так далі. Тому наш мозок намагається спрощувати ситуації, шукати якісь такі, знаєте, схеми, які підказують, що хороше, що погано, що варто робити, що не варто робити. Ось так було в прикладі з ціною, тобто, якщо щось дороге, то це значить хороше і не потрібно нам відразу йти в цей аналіз і в деталі. І інший момент з'являється з тим, що наш мозок, він порівнює. І тепер, з чим порівнює мозок? Мозок може порівнювати, порівнювати ось якийсь об'єкт до того, що нам вже було давно відоме, або до якоїсь картинки, або ж мозок порівнює до того, що відбувалося або що бачили зовсім нещодавно. І от в даному випадку, коли людям показували, як я казала, негарне, дороге і симпатичне за нормальною ціною, люди відразу вибирали. Тобто не було ось цього варіанта, знаєте, а ось цей будинок хороший чи поганий, і вони його не порівнювали до якоїсь ідеальної картинки, а вони його порівнювали до того, що вони щойно побачили. І Роберт Чалдіні розповідає, що дана агенція нерухомості, вони використовували цей трік. У них було декілька таких спеціальних будинків, які вони представляли клієнтам перед тим, як показати дійсно вже нерухомість, яку вони планували їм запропонувати чи продати, для того, щоб відбувся оцей, власне, ефект, він називається ефект закотвічення, якоріння, думаю, що українською мовою. Давайте пройдемо з вами далі. Наступний елемент, про який би я також хотіла поговорити із продажів, він пов'язаний, наприклад, з автомобілями. Що тут роблять, які тут існують схеми? Уявіть собі ситуацію, приходить людина в салон, вона вибирає між автомобілем А і автомобілем Б. В принципі, і один, і інший автомобіль має свої плюси-мінуси, але при цьому покупець не може все-таки вирішитись, який автомобіль придбати. І тут, звичайно, в такій ситуації є ризик, що просто людина розвернеться, піде до іншого салону, там, не знаю, з Audi до Мерседесу, вибере там третій варіант і залишиться з ним. І що можуть робити продавці в даному випадку? Дуже часто, давайте так, якщо у продавця є бажання продати з якоїсь причини один із цих двох автомобілів більше, тобто, наприклад, він хоче продати автомобіль А більше, чим автомобіль Б, тому що за автомобіль А він отримує вищий відсоток з продажу. От чисто така, знаєте, корисна потреба. Або там цих автомобілів А їх багато, а Б автомобілів мало, і тому треба знову ж таки продати ці автомобілі А. Ну, неважливо. Уявляємо, що продавець зацікавлений в тому, щоб продати все-таки автомобіль А, а, а не Б.
Що робиться в даному випадку? В даному випадку пропонується клієнту побачити ще один автомобіль С. Автомобіль С, він повинен бути схожий по характеристиках до автомобілю А, але при цьому, знаєте, трошки гірший і по якихось там параметрах, які важливі для клієнта, але при цьому там, знаєте, з вищою ціною. І тоді в той момент, що відбувається в голові людини? Вона не починає порівнювати А і Б, вона починає порівнювати А, Б і С. І в даному випадку, оскільки А на фоні С виграє краще набагато, тому що краща ціна, тому що більше того функціоналу, яку людина хотіла, то людина автоматом буде якби схильна до того, щоб швидше прийняти рішення і все-таки прийняти рішення на користь автомобілю А. Але якщо ви думаєте, що ось ці речі, ці психологічні техніки, вони працюють тільки в продажах, то ні. Я ж вам на самому початку відео говорила про те, що якщо ви власник бізнесу або ж керівник якогось відділу, у вас є в підпорядкуванні люди, або, наприклад, навіть працівник відділу кадрів, то я пропоную розглянути з вами ще одну дуже цікаву схему, власне, про психологію впливу і про те, як вона, можливо, зможе вам допомогти або, принаймні, допоможе вам не зробити помилки у своїй професійній діяльності. Так от, давайте уявимо, що існує дві компанії. Обидві компанії планують зробити підвищення працівникам заробітної плати. І ось у нас закінчується рік, грудень місяць, вони дивляться результати компанії. В принципі, результати компанії досить непогані. І ось компанія номер один, фірма X, вона говорить так: любі працівники, ми там кожного року переглядаємо заробітні плати, і в лютому місяці ми піднімаємо заробітну плату всім. В цьому році планований відсоток якби зросту заробітної плати буде три відсотки. І про це говориться там в грудні. В цей час компанія Y, вона також виходить, має такий самий спосіб роботи з працівниками, також говорить про те, що ми підводимо підсумки кінця року, і ось в нас буде підвищення заробітної плати, у нас дуже, дуже класні результати, і швидше за все ви отримаєте підвищення заробітної плати на сім відсотків. Ну, це було в грудні, потім закрили рік, підвели підсумки, ситуація трошки змінилася, і що? Піднімаю, значить, заробітну плату працівникам і в компанії X, і в компанії Y на п'ять відсотків. Тобто, давайте ще раз, в компанії X говорили, що піднімлять на три, а в результаті змінили на п'ять. В компанії Y говорили про те, що піднімлять на сім, а в результаті підняли на п'ять. Як ви думаєте, як відреагували працівники однієї і іншої компанії? Чи всі були задоволені і компанії X, і компанії Y? М? Як ви думаєте, декілька секунд даю вам на те, щоб ви подумали, розкинули, знаєте, мізками, проаналізували ситуацію, тому що, як то кажуть, номінальна <laughs> валюта, номінальний відсоток в кінці, він точно такий самий. І в одній компанії, і в іншій це п'ять відсотків.
Але справа в тому, що працівники, яким обіцяли сім, а дали п'ять, вони будуть відчувати, що ви начебто, знаєте, в них щось вкрали, щось відібрали. Хоча по факту людям підняли заробітну плату на п'ять відсотків, так? Але люди будуть почувати себе скривдженими, тому що є ось цей момент якоріння. Їм сказали про щось таке, знаєте, велике, у нашому випадку це було сім відсотків, а потім дали п'ять. А ось в компанії, де обіцяли три, а потім дали п'ять, в них також відбувся ось цей процес якоріння чи ефект якоріння, але при цьому він відбувся в іншу сторону. І тут працівники будуть набагато більш задоволені. І ось цей момент такий, знаєте, мотивації. Звичайно ж, мотивація, ми знаємо про те, що вона там є зовнішня, внутрішня, і вона не залежить тільки від заробітної плати, але тим не менш, розуміючи ось такі механізми роботи, по-перше, їх можна використовувати, якщо це вам окей і відповідає, скажімо так, політиці вашої організації, або ж принаймні не робити ось цих помилок, як зробила компанія Y. Наступна історія про психологію впливу, про яку б варто було поговорити, це про авторитетів. Справа в тому, що ми, люди, часто йдемо, звертаємося за порадою до інших людей, до авторитетів. І тут може бути це, наприклад, лікар, це може бути юрист, це людина, яка займається податками, допомагає їх розраховувати, там, сплачувати і так далі. Або ж це може бути просто людина, яка відома в соціальних мережах, і з якоїсь причини вона для вас є авторитетом, і ви прислухаєтеся до її порад і рекомендацій. І що цікаво проговорити. Тут деякі матеріали, про які вам розповідаю, чи дослідження, вони не були описані в цій книзі, але вони підкреслюють знову ж ті самі постулати і ті самі ідеї, про які говорить Чалдіні, тому я їх додаю, щоб не виглядало це так, що я вам перерозповідаю книгу. Так що ж з цими авторитетами? Тут історія в тому, що робили одне із досліджень, і, значить, виявилося, що коли людина, це ж знову ж таки, давайте, це не у всіх і не завжди, це говоримо про статистичну більшість, але часто люди, коли слухають думку авторитета для них, якогось дорадця, людини, яка дає поради в певній галузі, то виявилося, що людина, яка звертається по цю пораду, на дослідженнях ем ер те виявилося, що от ці ділянки мозку, які відповідають за критичне мислення, вони <laughs> перестають функціонувати. Тобто, коли людина звертається до авторитету, її критичне мислення, ось цей спосіб думання і аналізування ось цих порад, він просто відключається. Людина, оце, знаєте, кого слухає, ось так і робить. Чому це важливо і чому я про це говорю? Тому що, дивіться, авторитет або людина, яка є спеціалістом в будь-якій галузі, вона також може помилятися. Ну от недаремно ж є історія в тому, що, наприклад, лікарі, коли приймають якесь значне рішення при операції, то є консиліум лікарів. Так, збирається декілька людей, які обговорюють ситуацію і приймається рішення, що потрібно зробити в даному випадку, щоб допомогти пацієнту. От. А от подумайте тепер, коли ми йдемо до когось за порадою, або навіть бездумно в соціальних мережах щось там переглядаємо, листаємо, і хтось нам говорить якусь там ідею, нову ідею, і ця людина вже з якихось причин є до нас авторитетом, то ось цей момент, швидше за все, ваш мозок відключиться, особливо, якщо ви не налаштовані на те, щоб цю інформацію аналізувати, і ви просто її сприймете, як то кажуть, за святу правду, знаєте, не видовблену на камені, вирізблену, яка просто правда-правд, як то сказати, хоча насправді так не є, тому що кожна людина може, має право помилятися, і це відбувається. І насправді це питання авторитетів, воно дуже цікаве, його досліджували в пілотів, та й, та й не тільки в пілотів, але також одне із таких, ну це вже не дослідження було, коли літають літаки, завжди є два пілоти, є один старший, є один молодший. І коли аналізували причини автокатастроф, вибачте, авіакатастроф, то виявилося, що в принципі основним чинником авіакатастроф це не є якась технічна історія. Авіакатастрофи, вони пов'язані з людським чинником, тобто помилками пілотів. І досліджували один із випадків, де змінився склад літака, і там один менш досліджений пілот летів з іншим капітаном, який там був супервідомий, в нього було якесь звання там і так далі. І коли, значить, вони вже виконували свою роботу, я не пам'ятаю, чи це був зльот, чи це була вже, чи вони садили літак, капітан, ось цей головний, він показав якийсь там рух, інший пілот, він неправильно його зрозумів, хоча цей рух, він був неправильний, тобто в даній ситуації не можна було виконувати цієї дії, яку виконували. От, але за рахунок того, що один із пілотів вважав іншого ось таким дійсно авторитетом, він для нього був прикладом, то він просто без роздумування виконав цю дію. У зв'язку з цим була авіакатастрофа, і цей головний пілот, він навіть пошкодив собі, в нього був пошкоджений хребет, і, здається, він після цього не зміг ходити. І цю історію я вам розповідаю про те, що наскільки, знаєте, ці авторитети на нас, авторитет або те, кого ми виставляємо на якийсь п'єдестал, наскільки на нас це діє, що це навіть може призвести до ось таких страшних ситуацій. А я переконана, що пілотів навчають з цього, це пояснюють всі ці процеси, але тим не менш наш мозок може спрощувати, шукати ось ці ходи, як зробити простіше, швидше і так далі. І в результаті ми, звичайно, втрачаємо з вами на цьому, можливо, кошти, життєвий час, приймаємо неправильні рішення і так далі. Сьогоднішнє відео це було, напевно, Напевно, одна десята частина книги Роберта Чалдіні. Якщо вам цікаво, щоб я записала частину номер два огляду даної книги, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. А ще одному із авторів коментаря я обов'язково подарую його книгу «Психологія впливу» Роберта Чалдіні. Всім дякую за увагу, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!